На вихідних 20 та 21 липня спека піде на спад, але температура залишатиметься високою. Проте буде відчуватися більш комфортною після 40-градусної спеки. У неділю на Буковині будуть дощі, яких ще змін готує погода, в ексклюзивному інтерв'ю розповіла синоптикиня Тетяна Негадайлова. Тиждень, що минає, приніс Буковині і Чернівцям, зокрема, різнопланову погоду від абсолютних температурних рекордів до короткочасних дощів. Найспекотнішим став вівторок, 16 липня. В цей день температура повітря у Чернівцях прогрілася майже до плюс 38. Про рекорди на Буковині та якою буде погода цими вихідними і наступного тижня ми запитали у синоптиків.
16 липня ми побили навіть абсолютний рекорд, який спостереження велися в місті Чернівці. Практично майже за 170 років, поки ведуться інструментальні спостереження, цього дня була найвища температура зі значенням 37,9 градуса. Щоправда, рекорд ми побили всього лише на 0,2 градусів. Він тримався у нас з 20 серпня 1946 року. На станції Новодністровськ температури були ще вищими, значення сягали 38,1 градуси, це також був рекорд, але дещо за менший період.
На вихідних погода у Чернівецькій області буде мінливою. 20 липня очікується мінлива хмарність, 21 липня – дощі з грозами.
Завтра ми очікуємо мінливу хмарність. На переважній території це буде малохмарна погода, без опадів. І температури нічні будуть близько 20 градусів тепла, а вдень повітря прогріватиметься до 25-30 градусів тепла. Після 38 це навіть, скажімо, похолодання відносне. А в неділю навіть вдень пройдуть короткочасні дощі місцями з грозами, і фон температурний буде ще нижчим. Денні температури не перевищуватимуть 23-26 градусів тепла.
Наступного тижня на Буковину прийде циклон зі Скандинавії.
З понеділка ще отримаються у нас максимальні температури знову у межах 25-30 градусів. В понеділок без опадів, а вже в другій половині дня 23 липня місцями по області пройдуть короткочасні дощі з грозами, буде досить нестійка погода, в горах це навіть будуть значні дощі, але вони будуть відмічатися десь на частині, на половині території. Друга ж половина знову залишиться без опадів. З 24 по 26 у нас синоптична ситуація дещо міняється. На хвилі холодного фронту, пов'язаного із Скандинавією, сформується невеликий циклон над Карпатами, який принесе свою нестійкість. По всій області пройдуть помірні, місцями значні короткочасні дощі, це будуть дощі з перервами, спостерігатися протягом 3 діб, практично по всій території області. А температурний фон буде досить комфортний від 14-18 градусів тепла вранці до 21-26 градусів протягом дня.
Олена Крячко, Олександр Окіпняк. Новини С4.